Зеленчук жовтий Galeobdolon luteum. Зеленчук жовтий – багаторічна трав'яниста рослина з родини глухокропивових. Зеленчук жовтий часто плутають із глухою кропивою, але він не має пекучих волосків. Походження назви зеленчук жовтий можна обґрунтувати як із народної, так і з наукової точки зору. Назва зеленчук – народне походження. Слово «зеленчук» в українській мові має корінь «зелень», що пов'язане з яскравим зеленим кольором листя. Є кілька причин для такої назви. Зелене листя зберігається довго, іноді навіть під снігом, тобто це рослина, що тримає зелень майже весь рік. У народі зеленчуками могли називати різні тінолюбиві лісові трави з повзучим ростом, які створюють зелений килим. Епітет жовтий – це відмітна риса квітів, які мають насичений жовтий колір, нетиповий для глухокропивових, більшість з яких мають білі або фіолетові квіти. Отже, жовтий у назві використано для розрізнення від інших видів, наприклад, глухої кропиви білої. Латинська назва Galeobdolon з грецької, можливо, означає «ласочка, що смердить». Ця назва пов'язана з легким неприємним запахом рослини при подрібненні листя. Лютеум з латини означає «жовтий» і вказує на колір квітів. Інші назви похідні або описові: глуха кропива жовта, бо зовні схожа на кропиву, але не жалить, тому глуха. Мертва кропива – те саме значення, не жалиться на відміну від справжньої кропиви. Зелена кропива – ще одна варіація, яка підкреслює схожість. Отже, назва зеленчук жовтий – це яскравий приклад народної ботанічної логіки, опис за кольором і візуальною ознакою, зрозумілою кожному. Прямих міфів про зеленчука жовтого в народному фольклорі небагато, але його іноді вважали рослинною захисником у лісі через здатність швидко покривати землю і лікувати рани. Через жовті квіти і раннє цвітіння в деяких регіонах символізував пробудження весни. Зеленчук жовтий – характерний представник трав'янистої рослинності листяних лісів. Має повзучі кореневища, стебла. Висхідні чотиригранні запушені стебла від п'ятнадцяти до п'ятдесяти сантиметрів заввишки, прямостоячі або сланкі, часто утворює щільні зарості. На верхівці має кілька кілець чималих жовтих квіток. Листки супротивні, досить великі, зі сріблястими плямами, яйцеподібні, з серцеподібною основою та городчасто-зубчастим краєм.
Квіти жовті, двогубі, зібрані в кільця в пазухах листків. Цвіте у травні-червні, запилюється комахами. Плід – дрібний горішок. Розмноження вегетативне. Основний спосіб – завдяки повзучим надземним пагонам, які укорінюються і швидко створюють щільні зарості. Насіннєве розмноження менш ефективне, але насіння розносять мурахи, бо на них є спеціальні принади – елайосоми. Поширений у Європі, зокрема в центральній і східній частинах, включно з Україною. Часто зустрічається в Німеччині, Польщі, Чехії, Франції, Італії, Україні, Словаччині та на Балканах. Частково в Західній Азії, Кавказ та Мала Азія. В Україні зростає по всій території, особливо у Поліссі, Карпатах, лісостепу, рідше в степу, переважно в балках і байрачних лісах. Любить ліси, узлісся, лісові галявини, схили ярів. У деяких країнах, таких як Канада, С Ш А, Велика Британія, був інтродукований як декоративна рослина і місцями став інвазійним, тобто почав активно витісняти місцеву флору. Росте в листяних і мішаних лісах, особливо з буком, дубом, грабом, серед чагарників, на узліссях, у вологих тінистих місцях, на лісових галявинах, також у садах, парках, присадибних ділянках. Віддає перевагу вологим, родючим, нейтральним або слаболужним ґрунтам, не любить піщаних або надто кислих ґрунтів. Тіньолюбна рослина, ідеально себе почуває в напівтіні або глибокій тіні. На повному сонці росте гірше, листя блідне або вигорає. Поширений від рівнин до гірських лісів, зростає до тисячі двохсот метрів над рівнем моря, особливо в Карпатах. Зеленчук жовтий – чудовий ранньовесняний медонос. Зацвітає вже у квітні, іноді навіть наприкінці березня. У цей період бджолам особливо потрібне джерело нектару після зимового голоду. Цвітіння може тривати до червня, іноді й довше, особливо в прохолодну весну. Залежно від умов, таких як волога, тінь, температура, один гектар може давати від тридцяти до ста кілограмів меду. Хоча зеленчук не головна медоносна рослина, у природному середовищі він відіграє важливу підтримуючу роль, особливо в лісових масивах. Квітки відкриті для запилювачів, зручна форма для джмелів, бджіл, навіть метеликів. Цей мед вважається легким, зі світлим кольором і м'яким ароматом, хоча через домішки інших весняних рослин його рідко добувають у чистому вигляді.
Зеленчук жовтий став популярним у садівництві, особливо як ґрунтопокривна і тіньовитривала рослина. Листки часто мають сріблясто-білі плями або смуги, що надає рослині привабливого вигляду протягом усього сезону. Листя зеленчука жовтого може залишатися зеленим навіть під снігом, що робить його цікавим для зимових композицій. Росте під деревами на схилах, у важкодоступних місцях, де інші рослини не приживаються. Утворює густий килим, пригнічуючи бур'яни, чудово для природного мульчування. Добре переносить стрижку, придатний для оформлення доріжок, бордюрів, ділянок навколо дерев. Виведені декоративні сорти з яскравішими плямами на листі або з більшими квітами, наприклад, такі як Herman's Pride або Silver Capet. Містить флавоноїди, сапоніни, танінові речовини, ефірні олії. У народній медицині зелень і квіти використовують як протизапальний і ранозагоювальний засіб, відхаркувальний засіб при застуді, бронхітах, сечогінний і потогінний засіб. Настої застосовують зовнішньо при шкірних хворобах. Інформація про застосування в народній медицині надана суто для ознайомлення. Чай із зеленчука м'який, трохи терпкий, з легким трав'яним смаком, у сумішах з м'ятою, ромашкою, чебрецем. Екологічна роль зеленчука в тому, що він створює щільний покрив у лісі, що пригнічує ріст бур'янів, запобігає ерозії ґрунту, підтримує мікроклімат у підліску. Важливий для біорізноманіття, надає укриття для дрібних тварин, підтримує комах-запилювачів. Зеленчук жовтий – це жовте золото весняного лісу, багаторічна тіньолюбна рослина, що прикрашає весняні ліси яскравими жовтими квітками та декоративним сріблястим листям. Вона поєднує в собі естетичну привабливість, лікувальні властивості, екологічну цінність і навіть певне харчове значення. Як ґрунтопокривна рослина, зеленчук виконує важливу роль у природних екосистемах, зміцнює ґрунт, захищає його від ерозії, створює мікроклімат у підліску та є джерелом нектару для ранніх запилювачів, зокрема бджіл. Поєднання краси, користі і невибагливості робить зеленчук жовтий однією з найцінніших рослин у природі та садовому дизайні.